Вправа шість. Складіть лінійне рівняння, яке рівносильне рівнянню дев'ять ікс плюс тридцять шість дорівнює нулю. Ну що ж, як одержати рівносильне рівняння? Це таке саме рівняння, що буде мати такі самі корені, так? Тобто рівняння, що має ті самі корені. А дивіться, можна такими правилами, як ми говорили, перетворювати рівняння, переносити з одної сторони на другу з протилежним знаком, або ділити чи множити на якесь число. Ну що ж, давайте я запишу наше рівняння дев'ять ікс плюс тридцять шість дорівнює нулю. Є? Ну що ж, що можна зробити? Ну, наприклад, можемо перенести тридцять шість через знак дорівнює з протилежним знаком, чи додати, відняти до правої і лівої частини будь-яке число, чи поділити на будь-яке число. От, ну, для прикладу, давайте поділимо, наприклад, на дев'ять. Обидві частини рівняння тут ділиться на дев'ять. Так, ну що ж, записуємо, що ділимо на дев'ять. Тоді одержимо дев'ять ікс поділити на дев'ять, це буде х плюс тридцять шість ми також ділимо на дев'ять, дорівнює нулю. Або одержимо, що х плюс тридцять шість, що ділиться на дев'ять, це чотири, дорівнює нулю. Ну що ж, ми отримали лінійне рівняння, яке рівносильне даному. Записуємо відповідь. Насправді таких рівнянь можна придумати безліч. Перенести можна плюс чотири, помножити зараз е, обидві частини рівняння на щось і так далі. Записуємо відповідь. Складіть лінійне рівняння, записуємо, що х плюс чотири дорівнює нулю. Ну що ж, ось таке завдання про рівносильні рівняння. На цьому вправу завершено.